двадцять четвертого серпня в селі Привороття Брусилівської громади родина загиблого захисника України Олександра Мілієнка за власні гроші облаштувала парк відпочинку. Таким чином вшанувати пам'ять героя та залишити спадок для рідного села. Про це Суспільному розповіла Ліна Пастушенко, сестра загиблого.
Позивний у нього був фестиваль. Фестиваль, чому фестиваль? Тому, так як пояснили побратими, що незважаючи на важкі бої або ситуація, яка коїлася довкола, він завжди намагався ще розвеселити, трішки надати якогось ентузіазму, такої впевненості хлопцям, і хоч сам дуже душевно хвилювався. За дві тижні до такої трагічної події, до його загибелі, він мені подзвонив і сказав: «Сестричка, мені здається, що мене забудуть». А я йому пообіцяла: «Сашуля, я зроблю все, щоб твоя пам'ять жила вічно і взагалі не думай про такі речі, говорю, таке неможливо». І я не думала, що це, ці слова будуть такі рокові,
На реалізацію проєкту було витрачено близько півтора мільйони гривень. Парк включає дитячі та спортивні майданчики.
так як Саша не мав своєї родини, не встиг її побудувати, але він дуже любив своїх племінників, у нього його, їх чотири. І дітки його любили, односельчани, і він був таким позитивним, хорошим. Вирішили збудувати пам'ять, щоб пам'ять жила, цей прекрасний дитячий майданчик. Майданчик ще доопрацьовується, добудовується. Ми сьогодні зробимо таку закладку, все остальне ми допрацюємо обов'язково. І хочемо, щоб діти насолоджувалися дитинством, щоб вони розуміли, якою ціною це дісталося.
До облаштування парку долучились більшість жителів села Привороття, каже Юлія Каманчук, староста Приворотського старостинського округу.
Ліна звернулася, що може зробити і допомогти у створенні цього парку, тільки треба виділити земельну ділянку. Селищна рада пішла нам на зустріч, виділили цю земельну ділянку. І ми почали працювати. Багато людей долучилися до роботи. Висадяться дерева, ще будуть деякі елементи довезуться, ми їх встановимо. Паралельно, ну не знаю наскільки, але власник тієї земельної ділянки, що напроти, пообіцяв нам якби подарувати її. <laughs> І напевно, що більш всього, що в нас там буде міні-футбольне поле.
Олександр Мілієнко проходив службу в дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського обстрілу під Бахмутом. Чоловіку було двадцять сім років.
Олександр сказав так, що він буде служити тільки в одній із сильних бригад. Для себе він вибрав дев'яносто п'яту бригаду. Цим символізувало для нього сила, відвага, честь і що там дійсно хлопці роблять свою справу.
Люба пам'ять, поки вона живе серед людей, вона важлива.
Я думаю, що сьогоднішній захід не поодинокий, на жаль, на теренах нашої багатостраждальної України, але так, дійсно, коли сміються діти, значить, є життя, значить, є майбутнє і перспектива того, що Україна буде жити, а вона і так буде жити.
Марія Кравчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомирщина.